двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року людям таки увірвався терпець, і вперше за останній час так масштабно і голосно українці показали, що вони не бидло, а народ. І нехтувати своїм волевиявленням не дозволять нікому. Тоді на Майдані Незалежності почали з'являтися перші намети і збирався люд з усієї України. За різними підрахунками, одночасно на Майдані було від ста до п'ятисот тисяч людей. Відголоски головного Майдану перекинулись на обласний центр. З трубою із символікою свободи на протести збиралися помаранчеві у Черкасах. Люди відстоювали свої ідеали і вірили в європейське майбутнє, що бандити таки сидітимуть в тюрмах, а жити стане краще. Про те, що обернулася ця віра, показала п'ята річниця помаранчевої революції.
Як і всіх, колись була надежда, ейфорія, ну наскільки оцей розбрат і боротьба, дика боротьба за власть, за, за деньги, за розподілення всього-всього, що є, довела до того, що, чесно говоря, тошнять вони.
Ставлення, в принципі, осталися в більшості негативні, тому що результату, як правило, ні для кого із простого люду вона нічого не дала. Ну, тоді всі просто були на піднесенні, на захопленні, всі бажали змін, але таких змін ми так і не діждалися. Тому більшість народу, мені кажеться, що зараз розчарована і, ну, і погляди, і розчарування зараз в душах населення, тому майбутні вибори, мені кажеться, не знаю, особо нічого не дадуть.
Я взагалі нікому не довіряю і ні за кого голосувати не хочу йти. Бо Тому що кожен старається для себе, на нас про людей все забули. Нас поставили на коліна. Тут треба робити революцію, ще й велику революцію.
Яким чином?
Яким чином виживати цих буржуазів?
Разочарование полнейшее.
А чому?
Ну, потому что из того, что очень многое было обещано, ничего практически не было сделано. Скорее наоборот. Обещали э, рабочие места, безработица увеличилась. Значит, э, обещали э, увеличение уровня жизни, уровень жизни упал.
Чи я вийшов би? Безумовно, хоч і нема коли, но вийшов би. Тому що чоловік і взагалі ми люди не повинні бути інертними у всьому. Нам треба теж приймати участь. І це діло допомагати виштовхувати далі.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.